Він був дуже спокійним, це те, що от мені запам'яталося. Навіть коли він йшов на війну, він от теж, коли ми з ним останній раз бачились, от він, ну, максимально був спокійний. От. І, ну, для нас всіх, для нашого класу, які сюди прийшли, це, ну, жахлива звістка. Ми не очікували, що Максим нас покине. От в нас просто з класу кілька людей воює, вже одного однокласника ми теж раніше похоронили. От. Але те, що Максим загинув, це було дуже для нас неочікувано. І він був дуже сильний, це завжди на фізкультурі, там, на інших предметах. От. Це те, що я запам'ятав.
Максим запам'ятався дуже доброю, хорошою людиною, спокійною, завжди міг допомогти, завжди міг підтримати. І я думаю, таким саме він був і на війні, і таким він і загинув, але ми віримо в те, що він зараз на небі, йому там зараз краще.